Віточки по голові трохи б'ють. Телеканал «Армія» сьогодні в гостях у 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». У нас повна розпаковка панцерника дядька Сема Abrams М1 А1. Зараз хлопці розкажуть переваги, мінуси. Мінуси завжди є. І як цей танк наводить просто пекельні борошна на нашого ворога.
Танк Abrams, американська основна бойова машина. М1А1 SA, всім відомо. Його основна перевага – це його точність, його шикарна стабілізація і його маневреність, попри велику вагу.
Оці там щось броня з збідненого урану, оце все.
На жаль, в нашій модифікації броні немає. Це його найбільший недолік станом на зараз. Тому ми б і як екіпаж, і загалом як батальйон, найперше, що ми б хотіли від наших американських партнерів, це щоб нам надали динамічну броню, щоб у нас були захищені не тільки боки, а й башта. Відповідно, щоб підвищити рівень виживання екіпажів. Це американська броня «Арат». Вона свою справу виконує. Якщо ПТРК влітає сюди, якийсь там корнет чи щось подібне, вона загалом спрацьовує, відбиває. Проблема в тому, що тут все дадуть нам броню. У американців є ще другий шар броні сюди, він іде такою черепицею. Вона навіть проти тандемного заряду працює. Ну і відповідно на башту теж. Просимо, сподіваємося, що дадуть.
А, трошки окулярів не вистачає.
Буквально кілька днів тому задачі виконували різного спектру, які командування ставить. Працюємо по ворогу, як по піхоті, так і по техніці, відповідно. З того, що вразило останнє, був зупинений FPV-дроном танк Т-62. Ми виїхали, його просто добили, відповідно, він вже нікуди не поїде.
Там американські ЗМІ досить поважні писали, що 47-ма вся Abrams відвела, тому що їх там не вражали. Так розумію.
Брехня повна, хай ворог навіть не сподівається. Все залежить від обстановки, розумієте, ми не воюємо чисто танк виїжджає на танк. Якби танк виїжджає на танк, питань немає. Abrams, ну, Т-72 не стояв би й поряд. Ситуація дуже важка, тому що росіяни переважають в особовому складі, в техніці, в усьому, тому, відповідно, доводиться коригувати свої дії. Ці танки призначені передусім для прямого контакту, виїхати і розвалити техніку суперника.
Оці там теж якісь снаряди круті, там в нього є, там щось там теж з ураном пов'язано.
Так, у нього є бронебійні снаряди зі збідненим ураном.
Працюють класно, прошивають броню. От, хотілося б, знову ж таки, від американських партнерів більшого асортименту, зокрема чистих осколкових снарядів. Дозволило б виконувати ширший спектр задач. У нього є тепловізійні приціли і на основну гармату, і окремо на 50-й кулемет командирський. Тобто танк пристосований до ведення боїв як в денний час, так і вночі. Відповідно, в цьому плані тепловізори хороші, дозволяють працювати, але знову ж таки треба пам'ятати, що ворог теж не стоїть на місці, тому на нас і вночі так само полюють, як і вдень.
Це сльози щастя від можливості першим журналістом покататись на Абрамсі. Ой, насправді це вітер, але...
Я навідник, я наводжусь, фіксую ціль, ну і стріляю.
Довго опановували взагалі цю систему?
Перший раз, коли я побачив, що там всередині, після тежки, я думав, там знадобиться там місяць, щоб там все опанувати. Але це буквально дуже швидко. За неділю можна опанувати. Тут є каділак, це поворот башні. В тежки поворачується отак, а тут отак. І було відвик, щоб м'язова пам'ять відвикла від цього повороту. Потрібно було отак робити, а не отак. Ось місце навідника. Каділак – це управління баштою, це повороти башні, це підйоми гармати вверх-вниз. Це основний мій приціл, американці його називають GPS. Це тепловізор. Це якщо зовсім виходить з ладу вся електроніка, користуємося допоміжним прицілом. Ну, вибір снарядів, кратність прицілів, режими працювання машини, аварійний, звичайний, ручний. Ну, в принципі, все, тут нічого такого складного. Це гармата 120 мм, не нарізна, ефективна дальність ураження до 4 км.
Коробка автомату опановували ми її в Німеччині на полігоні, на базі НАТО. Як у скутера.
І водити так само просто, як скутер, да?
Так.
Каже, тут передня броня не дуже, не дуже потужна.
Не дуже.
Як вам по відчуттям? Ви ходите на бойові задачі?
Розповідають, що вона навіть сильніша, і рука Зевса її не проб'є, але це не так. На жаль, це не так. Були великі штурми з боку росіян, і ми виїжджали на них.
Як успішно?
Успішно. Ну, цілі приїхали всі. <laughs> Не успішно, якщо б пішки прийшли. В нього коряво влетів ланцет, трошки припалив, але нічого, їде.
Каряво.
Ну, в дерево врізався, не в танк. Проти техніки. Якщо б були б танкові бої, так, це, напевно, Найуспішніша модель, але наразі це не танкові бої.
Коли ж на бойову задачу ви виходите, ви закриваєтесь там.
Так. Ні, ну можна поїздити, контузію отримати. Ну, гармата буде стріляти, навіть якщо не закриєшся.
Це дуже приємно вам буде.
Так.
Як огляд у вас, як у механіка водія там в танку, нормально?
Тільки що спереду. <laughs> Вперед, вперед. <laughs>
А, до речі, яка швидкість він може розігнатися?
Останній раз 65 кілометрів їх. Ну, можна і 72, коли, але з горочки вже. <laughs>
Справа називається "До побачення, коліна!" О, нормально.